Тема творчості завжди викликає інтерес. Зокрема, творчий шлях людей зазвичай йде через такі складні терни, тож сьогодні ми дізнаємось про цей шлях Ірини Казмірук як виконавця та композиторку. Буде цікаво, не перемикайтесь.
Ті роки були роки виживання, і в мене виникало таке бажання десь взяти скрипку, піти і собі просто пограти. Ну, я трішки чуть не получила за це. Вже думала, ну що мені робити? Тому що вдома, хоч і вже був інструмент, мені забороняли на ньому грати. І в мене, знаєте, був момент, так, депресія, тому що я розумію, що я хочу стати композитором. Я знала, що писати музику – це моя найсильніша сторона.
Яка була реакція батьків?
Мені сказали, ні копійки не дамо. Що тато, що мама, ні копійки. Але так трапилося, що у мене були золоті сережки, мені батьки подарували. І я пішла в ломбард, і я здала ті золоті сережки.
Вітаю, Ірина. Розкажіть трішки про себе, про свій музикальний шлях.
Мій музичний шлях почався з тієї пори, коли я почала ходити до церкви. А це мені було тоді п'ятнадцять років, коли я дійсно свідомо туди прийшла, тому що в дитинстві я ходила до церкви, але це було в бабусі в селі, і там не було ніякої апаратури, мікрофонів, тому я про музику тоді не думала. Але коли я прийшла так свідомо в велику церкву, я побачила багато мікрофонів, інструменти, і в мене якесь таке всередині з'явилось дивне відчуття. В мене виникло захоплення до того, що я бачу, і я так про себе подумала, що музиканти – це якісь особливі люди, і ну, наскільки потрібно бути талановитим, щоб мати таку можливість виступати, прославляти Бога. І в мене з'явилася зацікавленість, я дуже захотіла співати в церковному хорі. Навіть приїхала моя бабуся, вона віруюча, і я її попросила поговорити <laughs> з церковним керівником, щоб мене прослухали і, можливо, навіть і взяли в хор. Ну, так і сталося, мене прослухали, і я почала співати, і відтоді якось все і пішло.
Класно, бабуся продвинула, виходить.
Ну, як продвинула? Вона так спитала, чи можна, щоб мене прослухали. І дали добро.
Що вам сказали на першому прослуховуванні, чи пам'ятаєте ви?
Ну, так, що широкий діапазон голосу і гарні навички, що можна співати.
Вже були класні задатки, так.
Так, ну, правда, мене хотіли посадити не в перше сопрано, а друге сопрано. Але я тоді чомусь так захотіла в перше сопрано. <laughs> І я вирішила, що я буду старатися співати так, аби бути в перших сопрано.
До речі, це така досить таки поширена думка. Інколи навіть самі співаки думають, що перше сопрано там воно якесь краще, навіть краще за альтів.
Ну, насправді я не володіла інформацією про те, що перші сопрано – це мається на увазі вокалісти з таким тонким тембром голосу. Тобто це, можна сказати, такий срібний відтінок голосу, вони так дзвінко звучать. А от друге сопрано – це більш такі вокалісти тембрально збагачені. І я цього не розуміла, я думала, що ну перше, значить, ага, це топ на висоті. <laughs> Та трошки з таких егоїстичних поглядів <laughs> я тоді на це дивилася. Зараз то я розумію це все, і навіть от на сьогоднішній день мені подобається співати в альтах, і то навіть в других альтах, а це найнижчий голос, правда, в мене не контральто, бо контральто – це найнижчий жіночий голос.
Найнижчий голос?
У мене, в мене меццо-сопрано, але я дістаю ноти контральто. І мені це дуже подобається, бо таких, насправді, таких співаків мало.
Вау.
Більше таких дівчат саме сопрано високих. Правда, мало саме таких, хто вміє гарно володіти своїм голосом, от, але є велика потреба саме в таких гарних, міцних жіночих голосах.
Угу.
І тому зараз я пишаюсь тим, що Бог дав мені такий талант.
Якщо продовжувати в сфері твого музичного розвитку, ти пішла далі в якусь музичну школу чи коледж, консерваторію?
Ні, я нікуди не пішла, але так трапилося, що е, мені потрібно було вирішувати, куди я піду навчатися по закінченню школи. Ну, про музику мова, звичайно, не йшлася, тому що в мене не було ніякої музичної школи, ні музучилища, тому, ну, яка там музика? Але я хотіла бути слідчою. <laughs> Мене батьки не підтримали. Кажуть, ти що, куди тобі слідчою йти? Ну, будь бухгалтером. Думаю, та ні, який з мене бухгалтер, я як нарахую там. <laughs>
Без заробітної плати залишиться.
Думаю, ні, бухгалтерія не моє. І на той момент, ну, батьки порадили йти в технічний університет. Кажуть, іди туди, ну, може, якісь там люди з тебе будуть. Я, правда, не хотіла, ну, так як в мене не було підтримки, тому я пішла і вибрала таку професію, програміст, аби купили комп'ютер. Так, це трішки виглядає несерйозно, але, ну, на той момент Саме в ті роки стали більш доступні комп'ютери. І я розуміла, якщо я виберу менеджмент, ну, на той, ну, як би так сказати, батьки не знали, що бухгалтерів вчать на факультеті менеджменту. І я, ну, розуміла, що вони це не знають, і тому я сказала, що я обираю програмування, тому що я так прорахувала, якщо я піду на менеджмент, то комп'ютер куплять не скоро. От, а якщо я піду на програміста, то хоча б буде комп'ютер, бо потрібно програмувати. А за програмування саме я спочатку не хвилювалася, тому що, ну, я знала, що в мене логічне мислення, але коли вже почала навчатися, я зрозуміла, що діла не буде, тому що насправді потрібно самому було дуже багато досліджувати всього. От, а мої одногрупники, які зі мною вчилися і прийшли з інших шкіл, то вони були навчені вже певним мовам програмування, їм було легше, ніж мені. І вони знали, чого вони сюди прийшли. А я, ну, я прийшла сюди, ну, просто прийшла. <laughs> Так склалося. Тому ті роки були роки виживання, але це дечому дуже позитивно посприяло. На другому курсі навчання у нас почалося дуже велике навантаження з вищої математики і дискретної математики. І я не могла висидіти на лекціях. А чому не могла? Тому що я от слухаю лекцію, дивлюся, як викладач розписує формули. Я не розумію, навіщо воно мені. От що я маю з цим в житті робити? От куди мені його застосовувати? І тому мій мозок не хотів сприймати цю інформацію. І в мене виникало таке бажання десь взяти скрипку, піти і собі просто пограти. І так, виникла така ідея придбати скрипку. Ну, звичайно, в мене не було на неї коштів, і мало бути моє день народження. Батьки мені хотіли подарувати телефон, але сказали, що ми тобі даруємо гроші, а ти купи собі телефон. Ну, я так подумала, що, в принципі, цих грошей вистачить, щоб купити нову китайську скрипку. І ті, що залишаться, я собі куплю беушний телефон, але моєї мрії. Я так і зробила. Коли батьки побачили ту скрипку, <laughs> реакція була неоднозначна. <laughs> Ну, я трішки чуть не получила за це. <laughs> Але нічого.
Їм довелося все ж таки змиритись, наскільки я розумію.
Ну, змирилися, і потім я шукала викладача, аби брати приватні уроки. І також з цим були проблеми, тому що батьки не одобрювали. А так як я була лише студенткою, от, я ніде не працювала, треба було десь ті гроші брати, от, то мені не хотіли давати гроші на уроки скрипки.
Якщо мені там давали на якісь особисті витрати, я просто ці гроші економила і йшла на уроки скрипки.
Зараз, знаєте, батьки переживають, що дають гроші своїм дітям, щоб вони там цигарки не купили, а вам не вистачало на уроки скрипки, і це так сумно просто, правда.
Ну так, а далі я захотіла ще собі фортепіано купити.
Яка була реакція батьків?
Мені сказали, ні копійки не дамо. Що тато, що мама, ні копійки. Але так трапилося, що у мене були золоті сережки, мені батьки подарували. І я пішла в ломбард, і я здала ті золоті сережки. Отримала там певні кошти. Потім бабуся сказала, одна і друга, що ми тобі трішки допоможемо. І так я назбирала гроші на інструмент. І я знайшла інструмент, я знайшла в інтернеті по оголошенню дуже хороший інструмент. І мені вже не вистачало грошей на грузчиків. А це тільки лише двісті п'ятдесят гривень. Тоді, ну, такі були ціни, що е, поверх коштує п'ятдесят гривень, щоб знести інструмент. А інструмент був на п'ятому поверсі.
Із п'яти.
Так. І вже є гроші на інструмент, лишилось тільки на грузчиків зібрати. То моя бабуся, це яка мама моєї матері, вона просто впросила мою маму, щоб та мені допомогла. Так, і тоді мама вже дала ті двісті п'ятдесят гривень, і я привезла цей інструмент разом з цими грузчиками. Мами тоді не було вдома, вона була на роботі, був мій тато і його мама, бабуся. Реакція була <laughs> не дуже. Тато був такий розлючений, але звідки не візьмись, прийшла моя мама, з роботи раніше прийшла, каже так, заспокоїлись, хоче дитина, хай бере і грає.
Вау, заступилась за вас тоді, так.
Так, я коли почала грати на інструменті, тато навіть з хати вийшов, <laughs> не витримав цього. Ну і далі знов. Я вже думала, ну що мені робити? Тому що вдома, хоч і вже був інструмент, мені забороняли на ньому грати. А чому? Тому що, ну, мого батька це розлючувало, він не міг це витримати, казав, іди шукай чим зайнятися, але ну, не цим, тому що це гроші тобі зараз не приносить, це ну, якийсь дитячий садочок, це несерйозно. Ой, тому, коли тато був вдома, я на інструменті майже не грала. І далі я потім почала ходити, нікому не сказавши, в музучилище.
І там брала уроки флейти, думала вже туди вступати. Але мені, ну, не сподобалось там, і я потім поїхала в іншу країну і там навчалася в інституті на викладача музики в школі.
Це все так складно, це було якось одночасно. А що сталося із навчанням програмування? Ви тоді вже закінчили університет чи ні?
Я закінчила університет. Це було дуже складно, тому що, ну, це було виживання, я вже вчилась, ну, чесно скажу, на ці трійки, тому що воно мені було нецікаво. Я розуміла, що я далі цією справою займатися не буду. І тому якось себе мучити я вже не хотіла, бо в мене мозок не витримував. Я розуміла, що потрібно в житті щось міняти, а не робити те, що комусь здається, що так повинно бути.
Угу. Угу. Ну, це дуже сильно, слухайте, насправді не у всіх вистачило б такого стержня, так? Йти крізь ці умови батьків. І що ж було далі?
Я повчилася в іншій країні, так, я отримала освіту, це вже була друга вища освіта. І я зрозуміла, що це, знову ж таки, не зовсім те, чим я хочу займатися. І я повернулася в Україну. І в мене, знаєте, був момент, так, депресія, тому що я розумію, що я хочу стати композитором. Що це те, чим дійсно я хочу займатися.
А до чого, а до цього в іншій країні ви навчались на кого?
Просто викладач музики в школі, в загальноосвітній школі.
Ага. Угу.
І це трішки не те. Так, ми багато там вчили по музиці, дійсно, я отримала гарну базу. Але, знову ж таки, я зрозуміла, що я не хочу бути просто вчителькою в школі. Не тому, що, ну, це погано. Ні, це, це хороша професія. Для когось, ну, це, можливо, це найкраще, що може бути. А для мене цього недостатньо. Я хочу розвиватися, я хочу писати музику. Мене надихає музика.
Угу.
І я почала придивлятися до нашої Національної музичної академії України.
Угу.
І я кожен рік продивлялася умови вступу, готувалася, думала, що ж мені зробити, аби туди вступити. І дійсно трапилась дуже чудова нагода, але за нечудових умов. Саме коли от трапилось повномасштабне вторгнення в нашу країну, це, ну, ой, взагалі для всіх, ну, трагедія, стрес. Але тоді випала велика нагода для тих, хто хоче вступити в різні навчальні заклади, вступити по дуже простих умовах. І не треба було здавати дуже багато іспитів. А от щоб піти вчитись на композитора, Потрібно було лише дати творчий іспит. Потрібно було представити свою музику, і тоді комісія вже вирішить, чи ви будете зарахований, чи ні. Я знала, що писати музику – це моя найсильніша сторона, і тому я гарно підготувалася, я написала першу частину сонати, і також я написала поліфонічний твір в мене.
А в який момент із цих всіх вище перерахованих ви почали саме самостійно створювати якусь музику?
Музику я почала створювати тоді, коли я придбала фортепіано. От тоді я щось почала пробувати, але я зрозуміла, що мені не вистачає знань. І просто бути таким простим аматором я не хочу. Мені потрібно чогось більшого. Тому я почала, ну, шукати можливості для ре- реалізації того, що я хочу.
І виходить, коли ви самостійно почали вже на фортепіано, вже в іншій країні, десь підвчились, у вас був якийсь бекграунд, і вам було простіше, так?
Так, і в іншій країні я теж ходила до викладача композиції, я брала уроки, мені, ну, дали певну якусь базу розуміння цього всього. От. Але все одно цього було недостатньо, і в тій іншій країні я хотіла навчатись далі композиції, але, ну, зрозуміла, що нема Божого, Божої волі на те. Я молилася, і Бог показав, що я маю бути тут в Україні.
Вау. А як там викладачі реагували на ваші композиції, які ви самостійно створювали?
Досить схвально, але мене викладачі підштовхували до того, аби я вивчала сучасні техніки композиції і писала музику таку більш сучасну. Але тоді моє нутро, воно противилось. Я до цього морально не була готова. Зараз вже готова.
Можливо, якісь консервативні погляди церковні також на це повпливали, так?
Так, і церковні консервативні погляди теж на це повпливали. Зараз я роблю розмежування, що є церковна музика, є музика світська. Ну і так і в історії музики є такі поняття: церковна музика і світська музика. В світській музиці там, ну, ну, є певні свої жанри, там танцювальні жанри, і та музика, вона просто присвячується чомусь іншому. А церковна музика тут це лише для Бога музика.
От цікаво, а яка це церковна музика взагалі в такому розумінні?
Якщо дивитись так чисто з історичного контексту, музика, вона постійно еволюціонувала. І не можна сказати, яка саме повинна бути церковна музика. Тому що був період, співали лише одноголосся, і навіть були правила одноголосся, те, що ви повинні виконувати лише отакі-такі інтервали. Якщо ви виконуєте щось інше, додаєте ще щось, то це все.
Це вже не від Бога казали.
Це вже не від Бога, і у вас будуть проблеми.
Взагалі, викладацький досвід, мені здається, дуже впливає на те, як ти створюєш свої пісні. Чи робиш ти на це поправку, коли ти знаєш, там, наприклад, склад твого ансамблю, їхні голоси? Чи дає це тобі якийсь орієнтир, які пісні створювати?
Так, тут е, залежить від е, виконавського загального діапазону. Тобто я знаю, що в мене, наприклад, альти достануть мі малої октави, а сопрано соль другої октави. Тобто це вже широкий діапазон, і я можу створити пісню, враховуючи можливості. Я знаю, що не всі дівчата зможуть виспівати ту саму соль другої октави, тому ну, такі пісні з, з такою висотою я не часто пишу. А пишу на досить такий середній діапазон в межах півтори октави, щоб всім було зручно і ми могли швидко це вивчити, бо сидіти вчити по два місяці теж не хочеться, а хочеться так, щоб за три тижні була готова пісня. Тому я враховую можливості нашого ансамблю.
Якби ти зустрілася зі собою п'ятнадцятирічною, що б ти їй зараз сказала?
Давай працюй, нікого не слухай, йди вперед.
Дякуємо, що були з нами, дорогі друзі. Ніколи не зупиняйтесь на шляху своєму розвитку, і якщо творчі нотки десь в вашій душі, у вашому мозку зароджуються, обов'язково їх реалізуйте. Дякуємо, що були з нами, і побачимось у наступних випусках.